Михайло, яку ви позицію займаєте щодо цього вислову? Жінка тримає три кути, а чоловік один.
В даному прислів'ї я скоріше знаходжу негативну ідею. Сім'ю має вести чоловік. І от я ще раз окреслюю, що в Божому Слові написано: чоловік – голова дружині, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла.
Михайло, а за що ж саме в сім'ї повинен відповідати чоловік? Що про це говорить Біблія?
Чоловік виступає в ролі глави священика, людини, яка піклується і старається таким чином жити, щоб організувати духовне життя сім'ї. Тому це перший момент. Другий момент, очевидно, він має відношення до матеріальної складової сім'ї. Тобто тут чоловік має проявити ініціативу і бути людиною, яка працює, щоб забезпечити свою сім'ю.
Де саме формується відповідальність чоловіка за сім'ю?
Ой, ви знаєте, що мені здається, що спочатку <laughs> дуже чоловіки невідповідальні, коли тільки одружуються, вони ще не вміють, не знають, вчаться. Але з часом, ну, напевно, років біля 30, якщо вже він одружився в 25, то за 5 років вже стаж його доходить до того, що він вже може бути відповідальним, якщо він такий серйозний.
Я думаю, від батьків з дитинства, від тієї сім'ї. Як в сім'ї ото в дитинстві було, так воно далі, ну, це такий дуже яскравий приклад.
Як це залежить від людини, від її характеру, від її темпераменту. Якщо людина любить, наприклад, от, свою маму, тата, поважає їх, допомагає. Чому ми так, от, я, наприклад, своїх дітей з самого маличку, з 3 років залучала до роботи, то й вони й зараз такі повиростали і допомагають своїм, ну, сім'ї своїй разом. А якщо людина привикла отак, як-небудь, так і є.
Традиції, соціум, загальне сприйняття, тобто не то, що нав'язування там комусь якихось ролей, але ну так є, що чоловік є чоловік, жінка є жінка, чоловік не може бути жінкою, а жінка не може бути чоловіком.
Ну, як батько з матір'ю навчили, так і буде.
Сім'ї. Тобто він бере все з своєї сім'ї. Взагалі треба дивитися на сім'ю чоловіка, і тоді все буде ясно.
А чому ж так стається, що чоловік боїться на себе брати, як ви кажете, от, цей тягар, відповідальність? Чому так стається?
Одна із ключових причин, чому виявляються от такого роду, ну, проблеми, або навіть такі повір'я, або прислів'я бутують в народі, це непідготовленість до одруження, непідготовленість молодих людей. От, наприклад, що ми сьогодні можемо побачити в аналізі? Люди, в основному молоді, піклуються і стараються про матеріальні якісь речі. Тобто вони стараються десь підтягнутися в чомусь такому, що, ну, для них буде потрібним, і воно дійсно є важливим. Там, мати гроші, там, побудувати будинок, купити машину. Все це непогано. Але це не формує їхній внутрішній світ, тобто це не будує їх характер. Тому що люди живуть в сім'ї не тільки в комфортній, скажімо, хаті, чи квартирі, чи їздять в гарній машині. Вони мають відносини один з одним. І ці відносини мають відношення до характеру один одного. Тому непідготовленість в характері, ну, наприклад, людина ніколи не звикла уступати, прощати, терпіти, виявляти якусь жертовність. Вона звикла бачити свої інтереси, свої цілі, свої бажання і тільки так і жила. І ось вона одружується чи виходить заміж. Та ж сама модель відносин, тоді вона проявляється в сім'ї. А це, очевидно, викликає серйозні напруження або навіть конфлікти. Тому я хочу сказати, що перше – це непідготовленість. Друге, я вже зазначив, що люди, скажімо, я говорю зараз за чоловіків, пасивні. Це проблема сьогоднішнього, скажімо, питання щодо чоловіка. Чоловік пасивний в сім'ї. Можливо, це вираження його егоїзму. Можливо, це момент, який, ну, знову-таки, та модель, яку він десь побачив для себе в своїй сім'ї, коли ріс з батьками. Але от безініціативність, вона породжує дуже багато проблем. Чоловік, як голова сім'ї, має бути ініціативним у кожному напрямку сфері сімейного життя. І якщо цього немає, він не бере відповідальність, він скоріше, як я зазначив, виявляє свій егоцентризм. Очевидно, що це буде створювати напругу не тільки між ним і дружиною, але і ним, і дружиною, і дітьми, в сім'ї цілому. Тому це одна із так само важливих причин, чому от такі моменти бувають.
І коли ієрархія сім'ї руйнується, дружина не слухається чоловіка, не поважає його, в сім'ї хаос. Чи можливо таку сім'ю врятувати?
Тобто, коли ми говоримо вже про якусь проблему, це вже є результат. Ми маємо розуміти, що є причини, є наслідки, є корінь, а є те, що виростає. І от коли є проблема, ми маємо розібратися, зрозуміти, а яка причина цієї проблеми? А чому, власне, дійшло до того, що от зараз є? Ми задаємо питання, а чому так? А які, власне, причини?
От. І деякі вважають так, що одна із ключових причин – це економічна складова. Ну, тобто, в нас погана економічна ситуація, значить, ось саме це є ключовою базовою причиною.
Не ми винні, а хтось.
Давайте ми от просто от як аргумент подивимося на Західну Європу. Заможна, багаті країни, економічно потужні. Але ви знаєте, що якщо подивитися на сім'ю, то ми побачимо ту ж саму критичну плачевну ситуацію, яка є в Україні. Виявляється, що не матеріальний чинник лежить як ключ, як секрет життя щасливого, життя в гармонії. А я хочу звернути увагу на те, що дійсно є ключем для того, щоб побудувати правильну сім'ю, я говорю, в тих відносинах, в тій гармонії, в тому щасті, про яке мріють люди. І це, перш за все, має бути духовна складова. Складова, яка в себе вбирає духовні, біблійні цінності.
Михайло, а за якими принципами ви будуєте стосунки у своїй родині, особливо стосунки зі своєю дружиною? Хто у вас є головний? Хто у вас тримає скільки кутів?
Я не є та людина, яка може сказати, що в мене все ідеально, що я, знаєте, там у всьому зразок. Абсолютно ні. Але я та людина, яка хочу і намагаюсь ось дотримуватись Божого Слова і на основі цього слова будувати відносини. Тому давайте послухаємо, що Біблія говорить для нас усіх. Власне, це не тільки моє, це для всіх, хто себе вважає, позиціонує як християнин. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. І наступне. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ось це ті базові принципи, на яких має будуватися <clears throat> сім'я і відносини. Перше. Чоловік, як глава, він має любити свою дружину. Тобто принцип любові, він є базовий. Любові жертовної, любові, яка не собі, а від себе, яка служить, яка бачить потребу і старається задовільнити її. Другий момент, як принцип, це вже зі сторони дружини. Дружини, коріться своїм чоловікам. Взагалі питання покори, воно є одним із ключових щодо відповідальності дружини перед Богом, перед чоловіком. Чи це легко? Думаю, ні. Це нелегко в природі людській. Але це якраз той шлях, це якраз та правильна доріжка, якою має рухатися дружина.
І покора мається на увазі, це не приниження жінки, так?
Покора мається на увазі як, перш за все, виявлення бажання догодити Богові. Тобто це не я, як чоловік, кажу, дружина, корись мені. Дружина, як християнка, вона розуміє, що така є воля Божа, як дружини, щоб коритися чоловікові. Ну, взагалі, я говорю зараз про те, що жінка, вона створена як помічник для чоловіка. Тобто цей момент можна зрозуміти, коли ти розумієш не тільки відповідальність, але роль в сім'ї. Якщо роль чоловіка в сім'ї, як я зазначив, бути главою, а відповідальність любити свою дружину, то роль дружини в сім'ї з точки зору Бога бути помічницею для чоловіка і, відповідно, коритися йому. Тому, коли в такому контексті ми говоримо, то, очевидно, тоді вибудовується той алгоритм і та модель, яка, по суті, розвиває, по-перше, відносини, а по-друге, створює той клімат, який ми для себе осмислюємо і говоримо як щаслива сім'я.
Михайло, я зрозумів, якщо ви будуєте своє сімейне щастя на основі писання, то ви є щасливий.
Оце є ключ. Оце є ключ. Щастя, воно не в нас. Щастя, воно в Бозі. І тільки людина, яка буде <clears throat> довіряти Богу і Його Слову, любити Бога і Його Слово, от тоді ця любов Божа, і от тоді це життя Боже, це взагалі от Божий порядок, він прийде і буде якби організовувати і рухати життям кожної окремої сім'ї. Це так важливо зрозуміти, що без Бога щасливого сімейного чи життя в цілому немає. Як би ми не думали, які б філософії ми собі не, знаєте, брали за основу, який би світогляд собі не формували, якщо немає Бога, який є в початку створення сім'ї, то і немає самої щасливої сім'ї. Тільки біблійна ідея, втілена в сімейні відносини, вона продукує або вона сформує щасливу сім'ю.
Ваше побажання глядачам.
Впродовж нашої передачі, я переконаний, ви зрозуміли ключову думку або ключову ідею нашого діалогу, що на початку людина має закласти божественний фундамент в своєму житті. Слово Боже – це не те, що колись було написано для якогось народу в якісь часи. Слово Боже як інструкція для нас сьогодні. Якщо не виходить, якщо постійні конфлікти, якщо не знаєш, як зараз випутатися або вирішити ситуацію, дослухайтесь до Божого Слова. Чоловік прийме рішення любити дружину. Дружина прийме рішення бути помічницею і коритися своєму чоловікові.
І якщо ось оці два моменти стануть в основі праці чоловіка над собою, дружини над собою, тоді я глибоко вірю, прийдуть переміни не зразу, не завтра, але в процесі відносин ви побачите, як оздоровиться і як відновляться відносини почуття в сім'ї.
Дякую. Дорогі друзі, я не робитиму ніяких висновків. Зробіть висновки самі. Зустрінемося.